Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And today we work with our students' books, page 103. Діти, сьогодні ми опрацьовуємо сторінку 103 у підручнику. Let's look at our grammar rule for today. So today we are talking about future tense, future will. We use the future will for predictions and on the spot decisions. Ми з вами використовуємо ось таке слово will, буду щось робити, коли говоримо про майбутній час, так? Про те, що ми передбачаємо, що будемо щось робити, або прогнозуємо, або якесь рішення в дану хвилину, spot decision, так, те рішення, яке ми буквально тільки що прийняли. Тоді ми кажемо: я буду це робити. So, let's look at the box. Подивіться, будь ласка, на таблицю. Affirmative sentence – розповідне речення. Ми беремо будь-яку з наших осіб, займенники I, you, he, she, it, we, you, they. Додаємо майбутню часточку, яка показує майбутній час will, і відразу ж дієслово в початковій формі. Нічого більш не змінюємо, ніяких закінчень не додаємо з будь-якою особою, will і дієслово в початковій формі. Я буду щось робити. Чи він, вона, ми, вони будуть щось робити. У заперечній формі з'являється заперечна часточка not. Will not. Я не буду щось робити. І теж дієслово далі йде в початковій формі, в інфінітиві. Але will not ми повинні запам'ятати, що ми скорочуємо в таку конструкцію won't. I won't help, you won't help, he won't help. Він не допоможе. Questions. У питаннях наше will ставимо на початок речення перед особами. Далі йде займенник і далі дієслово в інфінітиві в початковій формі. Will you help? Ти допоможеш? Yes, I will. Or no, I won't. Так, я зроблю це, або ні, не зроблю. That's all. Запишіть, будь ласка, це правило собі в робочі зошити. And also let's write all of these sentences with will or won't. Також давайте запишемо всі ці наступні речення наші, використовуючи will or won't forms to fill in. I can't find Сергій.
I. Я йому передзвоню. Ми пишемо I will call him on his mobile. I can't wake James up. I think he will be late for school day. Я не можу розбудити Джеймса. Я думаю, що він запізниться. Will be late – це запізнитися. В школу сьогодні. I am really tired today. Don't worry. I will do the washing up for you. Я замість тебе помию посуд. Можемо відразу ж скоротити ось таким чином. Не писати will, а написати апостроф і дві літери L. Double L. John, number four, won't win the competition. He isn't good at all. Джон не виграє змагання. Йому зовсім це не дається. Так? Йому він не дуже вправний в цьому. Take a first aid kit with you on your trip. Don't worry, ми не забудемо. We will not forget. Записуємо речення. And exercise 4. Complete the leaflet with the words in the box. Заповніть брошуру, доповніть брошуру словами з таблиці. For camping. Брошура стосується safety rules for camping. Так, правила безпеки під час походу та перебування в таборі. Don't put your, ми пишемо, tent under the trees, it's dangerous. Не ставте палатку під деревами, це небезпечно. Never make a fire near trees. Choose an open space near a river or lake. Ось такі слова ми обрали. Ніколи не розводьте вогонь поблизу дерев, оберіть відкритий простір біля річки чи озера. Number four. Always put out your fire before you leave. Завжди гасіть вогонь перед тим, як піти. Never drink water from lakes and rivers. Take bottled water with you. Ніколи не пийте воду з озер та річок. Беріть бутильовану воду з собою. Number six. Check your sleeping bag.
And tent for snakes and spiders at night. Перевіряйте свій спальний мішок на наявність і палатку, намет на наявність змій та павуків вночі. Always have a first aid kit with you. Завжди беріть аптечку першої допомоги з собою. And remember to take a torch, у нас залишається це слово, with you for when it gets dark. І не забудьте взяти фонарик для того, щоб скористатися ним, коли стане темно. The next task, number 5. Look at the pictures below. Let's listen. What does Lucy decide to take with her on the camping trip? Давайте прослухаємо та позначимо ті предмети, назвемо ті предмети, які Люсі вирішила взяти з собою в похід.
5. Listen. Look at the pictures below. What does Lucy decide to take with her on the camping trip? Listen and tick.
Hello?
Hi, Dennis. It's Lucy. Listen, you go camping every summer, right?
Yeah?
Well, I'm going on a camping trip with my cousins next weekend. We're going to Gordon Island and I'm trying to pack my backpack. Can you help me decide what to take with me?
Sure. Firstly, what's your tent like?
I haven't got one.
What?
I mean, my cousins are taking one for all of us.
That's okay then. What about a sleeping bag?
I haven't got a sleeping bag. I'm going to buy one tomorrow.
No, don't. I'll give you my sleeping bag. You've got a big backpack, right?
Yeah, thanks, Dennis.
No problem. Now, have you got a torch?
Yes, I have. I've also got a map.
You won't need a map. Gordon Island is a small place. You can't get lost.
OK, forget the map then.
But you must take a first aid kit with you.
I've got one, but I'm not taking it because my cousin's got a first aid kit too. We won't need two, right?
No, you won't.
How many bottles of water will I need? I've got 7.
What? No, Lucy, just take 2 bottles. There's a shop at the campsite and you can buy bottled water. 7 bottles are a lot to carry.
Oh, OK. Thanks, Dennis. That's why I called you.
And one last thing.
What?
Your swimsuit, of course.
Don't worry. I won't forget it.
So, Lucy is going on a camping trip next week. And she's trying to pack her backpack. Вона намагається спакуватися, так? Запитує, що їй потрібно взяти. Деніс їй каже: "Firstly, what's your tent like?" Яка твоя палатка, який в тебе намет? I haven't got one. What? I mean, my cousins are taking one for all of us. Тобто палатку беруть її кузени. That's okay. What about a sleeping bag? Вона теж каже: "I haven't got a sleeping bag. I'm going to buy one tomorrow." Я збираюсь купити. But Dennis says, "No, don't. I'll give you my sleeping bag." Він їй дасть спальний мішок. You've got a big backpack, right? Yes. Великий в неї теж рюкзак з собою. Have you got a torch? Yes, I have. Фонарик теж бере. And I've also got a map. У мене теж є карта. Але Деніс їй каже: "You will not need a map. You won't need a map. Gordon Island is a small place. You can't get lost." Це дуже маленьке місце, Gordon Island, ти там не загубишся. Тобі мапа не потрібна. But you must take a first aid kit with you. Потрібно взяти аптечку, але вона відповідає, що my cousins has got a first aid kit too. And also, how many bottles of water will I need? Запитує Люсі. Скільки пляшок води мені потрібно? I've got seven, бо в мене з собою сім. Але Деніс їй відповідає, що No, Lucy, just take two bottles. Візьми лише дві пляшечки, і ми позначаємо дві. There is a shop at the campsite and you can buy bottled water. Там є поблизу магазин, ти там зможеш купити воду. And one last thing. Your swimsuit, of course. І ще одна остання річ, візьми з собою купальник. Don't worry, I won't forget it. Не хвилюйся, я про це не забуду. Ось такі предмети ми з вами відмічаємо. So, your homework for the next lesson. Домашнє завдання. Записати правило в робочий зошит, вивчити його. And in your workbooks, page 80, exercises B, C and D. Виконуємо наступні три вправи у зошиті, сторінка 80. Вправа B. Доповнити речення will with construction will or won't. Вправа C, exercise C. Write the sentences using future will and prompts given. Побудувати речення, використовуючи майбутній час з нашим дієсловом допоміжним will і підказками, які в нас подані.
Exercise D. Make predictions about yourself using future will and the ideas in the bubble. Та напишіть декілька речень у майбутньому часі про себе, використовуючи ось такі ідеї в таблиці. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.